Урок перший. Елементи управління та їх властивості. Створимо новий проект. Проект приложення Windows Form. Ну і в першу чергу давайте налаштуємо інтерфейс програми, щоб нам було зручно працювати. Для цього в першу чергу закріпимо панель елементів управління. Ми будемо використовувати стандартні елементи управління, тобто, якщо вони у вас закриті, відкрийте цей список елементів. Ну і також нам, звичайно, знадобляться властивості. Якщо віконце властивостей приховано чи закрито, його можна відкрити декількома шляхами. В першу чергу це безпосередньо кнопка на панелі інструментів. Ну і завжди можна викликати дане віконечко, якщо правою кнопочкою клацнути на будь-якому елементі управління. Ось. Варто розташувати це вікно таким чином, щоб було зручно з ним працювати, щоб можна було бачити якомога більше властивостей. Отже, ну, в першу чергу елементи управління. Як бачимо, їх достатньо велика кількість, тобто, звичайно, що це не всі елементи управління, які взагалі доступні у C#, але пройдемося по тих, що найчастіше використовуються. В першу чергу нам варто опанувати роботу із кнопкою Button. Далі підпис Label, тобто це об'єкт, який задає просто підпис до об'єкта. Ну, наприклад, це може бути якийсь текст розташований. Далі текстове поле, text box, яке дозволяє вводити текст користувачу. Ну і давайте додамо ще Picture Box. Тобто Picture Box – це об'єкт, який дозволяє розташовувати графічні зображення, картинки. Ну, власне, після того, як додані об'єкти, ми можемо їх розташовувати, міняти їхній, наприклад, розмір, там, висоту, ширину, так само і самої форми. Фактично, форма представляє собою вікно, на якому розташовуються всі інші об'єкти. Після того задаються властивості. Фактично, властивості можна задавати двома шляхами. Це безпосередньо у віконці властивостей, тобто ці властивості будуть зберігатися під час запуску проекту. Ну і крім того, властивості, їх значення можна змінювати під час виконання самої програми. Варто розуміти про те, що властивості фактично відповідають нам за те, який даний об'єкт, тобто які його особливості порівняно з іншими об'єктами.
Різні елементи управління можуть мати різний набір властивостей, але є властивості, які спільні для них усіх. Ну і самі властивості також є різними, і, відповідно, вони можуть мати різне значення приймати. Це можуть бути як кількісні якісь характеристики, такі як ширина, висота, тобто, відповідно, значення будуть числові таких властивостей, або там, наприклад, розташування об'єкта. Крім того, властивості можуть мати якісь конкретні текстові значення, як бачимо, і дуже велика кількість є властивостей, які можуть приймати значення логічне, тобто true або false, правда, або тобто істина або хибність. Отже, як бачимо, властивостей дуже багато, ми будемо говорити тільки про ті, які найбільш вживані, ті, які нам будуть потрібні для наших перших проєктів. Отже, перша властивість це властивість name. Як бачимо, у нас стоїть окремо від усього списка, незалежно від того, що літера N знаходиться нижче за абеткою, а бачимо, що зараз у нас впорядкування йде за абеткою всіх властивостей, так зручно їх шукати. А властивість name стоїть таким так окремо, тому що вона є найголовніша властивість, яка задає саме ім'я об'єкта, за яким ми будемо звертатися до цього об'єкта під час виконання програмного коду. Тому, відповідно, властивість name потрібно для об'єктів задавати змістовно. Тобто, якщо це, припустимо, кнопка, яка робить певну дію, то можна в назві закодувати якимось чином для себе назву цієї дії. Або називати коротко, давати короткі імена, пам'ятати про те, що ця кнопка має робити, для того, щоб потім було зручно створювати, безпосередньо вже писати сам код. Далі. Ну, крім того, об'єкти мають мати певний привабливий вигляд, тому велика кількість властивостей саме задають їхній вигляд. Ну, в першу чергу це, наприклад, колір, backcolor. Тобто ми можемо поміняти якийсь колір, там користувацький, припустимо, нехай ось так. Також зверніть увагу, є така властивість, як Background Image, вона присутня як і в самої кнопки, тобто задає фоновий такий малюнок на всю кнопку, так і присутня для форми, тобто можна задати цілій формі якийсь певний собі такий малюнок. При цьому з'являється діалогове віконце, в якому потрібно обрати локальний ресурс і обрати якусь картинку. Ну, наприклад, давайте виберемо з стандартних, от щось таке.
В свою чергу картинка, як бачимо, додається в такому от вигляді, тобто не масштабованому. Можна також знайти властивість, яка нам дозволить, ось вона, Background Image Layout, наприклад, масштабувати або розташувати по центру. Ну, от, мабуть, stretch для даного випадку підійде нам більш оптимально. Для форми, зрозуміло, набір властивостей буде один, для кнопки він буде другим, для текстового поля він буде третім. Ну, знову ж таки, давайте вернемося до кнопки. Ну, для форми, да, до речі, давайте так теж вже зупинимось на формі. Чим характерний елемент управління форми? Тобто в нього є заголовок, в нього є певний набір, ну, є піктограма, до речі, і певний набір кнопок. Саме ці кнопки і, відповідно, сама границя вікна, тобто є одними із найголовнішими властивостями форми. Тобто при бажанні це можна регулювати, тобто наявність даних, ну, наприклад, значка, так, тобто чи він взагалі буде присутній, наявність кнопок мінімізації, наявність кнопки закриття і так далі. Тобто всі ці речі можна регулювати. Ну і варто також змінювати властивість текст. Властивість текст для форми – це властивість, яка відповідає за те, що пишеться в нас на формі. Ну, давайте напишемо. Ну, наприклад, ось так. Ну і зверніть увагу, також є така цікава властивість Start Position, тобто це властивість, яка дозволяє розташувати при запуску форму в певній частині екрану. За замовченням форма буде запускатися в лівому верхньому кутку. Ну, давайте спробуємо запустити. Запускає в нас клавіша F5 або ось ця кнопка на панелі інструментів. І, як бачимо, наша форма запускається ось в цій частині. Ось. А для того, щоб зупинити проект і продовжити міняти щось в ньому, тобто ми повинні закрити форму. Ну і, власне, давайте спробуємо поміняти Start Position на Center Screen, тобто це центр екрану. Ну, як бачимо, тобто форма з'являється вже по центру, що значно поліпшує сприйняття проекту. Ну, давайте далі. Отже, щодо форми, думаю, тут зрозуміло. Тобто досить багато властивостей різних, з якими можна експериментувати. І вертаємося до інших елементів, до кнопки. Крім зміни кольору, так, тобто за зовнішній вигляд кнопки відповідає також її надпис зверху. Надпис ми вже знаємо, що міняє властивість текст.
Наприклад, ось так. За надпис також відповідальний шрифт за його вигляд, тому варто або регулювати властивості безпосередньо в цьому списку, властивості шрифту, да, такі як size, розмір, гарнітура, назва шрифту, стиль шрифту і так далі, колір шрифту. А можна викликати безпосередньо таке от діалогове віконце і обрати потрібний шрифт. Ну, давайте щось оберемо. Ну, варто розуміти, що шрифти є кириличні і є ті, які кирилицю не сприймають. Тому, коли ви обираєте шрифт для надпису, звертайте увагу, щоб він нормально відображався. Ну, давайте візьмемо ось такий шрифт. Напівжирний я візьму, 10 розмір і обираю кирилицю. Так, ну і, власне, колір тексту на кнопці. Я виберу ось такого. Далі, для кнопки також характерним є заливка кольору, заливка, тобто додавання малюнка до зображення кнопки. Тобто це також можна зробити так само, як і як ми задавали фоновий малюнок, тобто вибрати через локальні ресурси. Далі, ну, йдуть налаштування, розташування цього малюнка, де він буде вирівнюватись і так далі. Ну і для кнопки також можна задавати безпосередньо її розмір прямо в пікселях, тобто в точках екрана, а можна регулювати безпосередньо мишкою, тобто на око. Ну і варто згадати ще про такі властивості, як Enabled і Visible, тобто дві властивості, які присутні, ну, без перебільшення всіх елементів управління. Властивість Enabled, в свою чергу, як бачимо, вона є властивістю, яка може приймати логічне значення true або false. Це властивість, яка відповідає за доступність об'єкта під час запуску проекту. Недоступні, до речі, от зверніть увагу, добре їх видно в даний момент, недоступними є ті кнопки, які, ну, фактично при натисканні на них ми не можемо робити ніяких дій. Да? Тобто ми їх бачили неодноразово в операційній системі Windows, в різних програмах. Ну, навіть, да, зараз видно, так? Тобто є кнопки, які нам в даний момент недоступні, але вони можуть ставати доступними під час виконання якихось умов. Ну, наприклад, кнопка "Вставити" недоступна до тих пір, поки я щось не скопіюю. Як тільки я скопіювала щось у буфері обміну, то кнопка Угу. Давайте візьмемо, проекспериментуємо. Скопіювали, так, і тоді кнопка "Вставити" стає автоматично активною. Отже, її властивість Enabled набуває значення True, а до цього вона була значення мала False. Властивість Visible, в свою чергу, це властивість видимості. За замовченням, так само як Enable стоїть в нас значення True, тобто всі об'єкти за замовченням видимі, але деякі об'єкти можуть бути приховані, тобто ми можемо додати, наприклад, ще одну кнопку і зробити її прихованою. Тобто вона у нас буде мати властивість Visible False. Ну і давайте поміняємо для неї name на B2. Варто не плутати поняття таке, як name і текст. Властивість name – це ім'я об'єкта, тобто як його звати, як ми будемо до нього звертатися в нашому проєкті, в нашій програмі самій. А текст – це просто надпис, тобто просто звичайний надпис зверху на кнопці, тобто як прикраса, можна сказати, тобто те, що не впливає безпосередньо на роботу нашої кнопки. Ну, власне, ось таким чином ми налаштували наші дві кнопки. Щодо інших елементів управління, ну, наприклад, такого як текстове поле, ну, знову ж таки, ми вже знаємо, що таке name, що це ім'я об'єкта. Крім того, в текстового поля також є властивість текст, яка відповідає за те, що в даний момент в текстовому полі написано. За замовченням там не написано нічого, але якщо ми напишемо якийсь текст, він з'явиться, звичайно, в текстовому полі. Але зазвичай текстове поле призначене, щоб туди щось вводив сам користувач. Ну і крім того, фактично все, що ми вводимо в текстове поле, це є текст. Тобто, навіть якщо ми будемо вводити числа, вони теж будуть рахуватися текстом, вважатись текстом. Ну і бачимо, що тут є такі притаманні саме текстовому полю властивості, як, ну, наприклад, multiline. Це властивість, яка дозволяє писати текст декілька рядків. Тобто, якщо ми ставимо значення true, то можна буде текст писати в декілька рядочків в текстовому полі, тобто можна буде його робити ширшим. За умови, якщо multiline стоїть false, то наше поле, як бачимо, має такий от сталий розмір, тобто його висота незмінна.
Ну, також size, ну і так далі. Тобто всі такі властивості, з якими ми вже стикалися. Так само є visible, так само є enabled, тобто всі ті самі властивості, фактично, що і в попередніх об'єктів. Властивість label – це надпис, тобто його фактично головною властивістю це є те, що стосується самого текста, тобто шрифти, властивість текст безпосередньо, яка задає, що ж там написано. Так? Давайте ми напишемо зараз що-небудь, наприклад. Ну і, власне, малюнок, так? Тобто Picture Box. Для Picture Box, до речі, зверніть увагу, в нього є одразу для швидкого виклику властивостей. Ось тут така кнопочка. Ми можемо швидко вибрати зображення яке-небудь. Давайте візьмемо пінгвінів. І тут же можна швидко їх масштабувати. Тобто є різні режими зміни розміру. Наприклад, Zoom автоматично вписує малюнок в даний контейнер, так, тобто в сам елемент. Ну, ось, наприклад, таким чином. Можна вибрати, спробувати інші. Auto Size, як бачимо, збільшує сам малюнок. Ну і Sketch Image, ми вже знайомий нам, він фактично деформує малюнок під наш елемент управління. Ось так задаються безпосередньо в такому ручному режимі, тобто за допомогою віконця властивостей, властивості різних елементів управління.